Привіт!
Спробуй здогадатися, що це за країна.
В історії цієї держави були періоди могутнього королівства та епоха унікального політичного устрою, що не мав аналогів у Європі.
На сто двадцять три роки ця країна зникла з карти світу. Її землі поділили три сусідні держави – Російська імперія, Австрійська монархія та Королівство Пруссія. Але після їхнього розпаду вона знову відродилася, зберігши мову, культуру і національний дух.
Тут народився композитор, чиї мелодії сповнені ніжності та смутку, знає весь світ.
Саме тут з'явилася на світ жінка, двічі удостоєна Нобелівської премії, знайома кожному, хто хоч раз розгортав підручник з фізики чи хімії.
Нині ця держава входить до двадцятки найпотужніших у світі за рівнем В В П та демонструє один з найвищих темпів економічного зростання серед країн Європейського Союзу.
У її столиці є вулиця Вінні-Пуха, або, як тут лагідно кажуть, Кубуся Пухатка.
Що це за країна?
Напиши у коментарях.